Всім привіт! Поговоримо про Чорне Сонце. Це астрологічна така точка, не планета, а точка, як Ліліт чи вузли, яка використовується в окультизмі та в астропсихології. В самій астрології Чорне Сонце, Sol Niger називається. Це така гіпотетична точка, розрахована як афелій Землі, тобто найдальша точка орбіти Землі від Сонця. Вона завжди розташована приблизно в 12-14 градусах знаку Рак кожного року. Тобто це не тільки тим, що народжені в липні, вона там стоїть, а взагалі в цілому в усіх людей. Тобто зараз у нас по транзиту якраз Ліліт у 13 градусі Скорпіона, тобто в стихії води, в знаці трансформації, в багатьох людей активує саме оце Чорне Сонце, яке знаходиться зараз в 13 градусі знаку Рак. Отже, ця точка дуже широко використовується як, звісно ж, в астропсихології і в самій магії, окультизмі, як пояснення тіні, те, що заховане. З чим асоціюється? Найперше із Плутоном можна, тому що воно асоціюється з різними планетами, з різними якостями цих планет. З Плутоном, звичайно, через архетип очищення, смерті, трансформації. Плутон у нас архетип смерті і відродження. І тому Чорне Сонце асоціюється в езотеричній психології із ним. Тобто чорна ніч душі, спуск у пекло, як у Персефони, так, в підземелля до Аїда, виворотна сторона свідомості, йде очищення і ініціація тоді. У цьому сенсі Чорне Сонце, як Плутон, спалює просто усе зайве, щоб народити істину. Також воно асоціюється з Сатурном як темне світло, випробовування, тінь часу. У традиційній західній астрології Чорне Сонце – це, звичайно ж, тіньова сторона Сатурна, особливо в алхімії. Сатурн дорівнює як старе сонце, темний батько або вчитель через біль. Тобто Sol Niger в алхімії – це перша стадія великої праці, магнум опус. Ви ж, напевне, чули цей вираз, коли працює душа над своїм переродженням.
де все розпадається, згоряє, чорніє. Потім йде період альбедо, тобто висвітлення тіні. А тоді вже рубедо, червоне золото та цілісність. Це якраз дисципліна, глибина вміння не зникати, не тікати, коли боляче. Це Сатурн вчиться тримати себе. Третя асоціація Чорного сонця з Ліліт. Тінь жіночого, вигнання, гнів. Звичайно ж, у деяких сучасних школах Чорне сонце пов'язують із нижньою формою Ліліт, тобто самим дном, гнівною, вигнаною, неприйнятою жіночою енергією. Це архетип жриці, яку викреслили, спалили, забули, а вона вижила і намагається повернутися. Тут же чорний місяць, як чорна луна називають її, темна сексуальність, сила без дозволу. І це, звісно ж, ти, та відьма, яку не спалили, бо вона народилась у новому тілі і пройшла вогонь сама. Отже, відтоді Чорне Сонце дійсно ближче до Сатурна у своїй структурній тіньовості, так, у холодній такій трансформації, до Плутона схожа по вогняній алхімії знищити старе, зродити нове. І до Ліліт у жіночій відмові бути гарною та під контролем, тобто піддаватись управлінню. Це та тінь, просто яка, як і кожна тінь, вона має багато облич, і хтось бачить холод Сатурна, випробування, біль, камінь, хтось Плутона бачить смерть і переродження. А для жінки це ще й Ліліт, вигнана богиня, яку спалювали за силу. Але, звісно ж, ми, ті, хто повернулися, ми пройшли цей вогонь і тепер світимо зсередини. Отже, Чорне сонце, воно як тінь серця. Не все, що світить, є живе, і не все, що чорне, є мертве. У натальній карті ця точка, про яку не часто ж пишуть в гороскопах, звісно ж, вона є невидима, але її відчуваєш всім тілом. Це Sol Niger, символ тієї сили, яка народжується у повній темряві. Це тіньове світло, що несе пам'ять про вигнання, про біль, про вогонь, що спалив тіло, але не зламав душу. У когось ця точка спить, у когось жевріє прямо в глибині серця. Звісно, вона символізує ще Sol Negro, <laughs> чорну фазу алхімії Nigredo, тіні роду, що передаються крізь покоління.
Ініціації різні, болем, вогнем, от всі ці, які я в попередній темі піднімала, про те, що в дитинстві найчастіше ми проживали ініціації через тіло, травми, опіки, не знаю, ну, шрами залишалися і так далі. Тобто намагалося тіло пробудитися через таємні ядра сили, через які пробуджуються лише в повній самоті. От що теж важливо. Тут не ідея про якусь таку, коли тебе проводять за руку. Тут про самотність. Тому що душа намагається згадати те, що вона вже і так знала, і те, що вона проживала. І ніхто інший з боку не знає це краще за тебе ж. Про те, що зараз почалася активація, я вже сказала, що Ліліт якраз у нас активує точку, а в мене взагалі, чому я підняла цю тему, тому що у мене в 13 градусі раку, де знаходиться Чорне Сонце, стоїть мій північний вузол. Тобто це моя задача, місія піднімати оці питання, піднімати теми болю, переродження, ініціації, виходу із тіні на світло і допомагати іншим жінкам, чоловікам виходити. Або хоча б отримувати інформацію, щоб почати процес, або ж супроводжувати в процесі, ідучи паралельно, підтримуючи. Тобто для мене це якраз дуже особиста така тематика. Звісно ж, у магічному це плані випалення старого народження справжнього. І якраз через травми, через біль ми швидше доходимо, так? Через шоковий стан, через активацію нейронки ми згадуємо щось, що в нас в ДНК генетично закладено в пам'яті, в крові. Це, звісно ж, рани, які перетворилися на символ сили. Це момент, коли ти лежала в темряві, але не зникла. Це те, що пройшли ти, я і всі, хто вижив у вогні, але з гідністю. Якщо в тобі є щось, чого інші бояться, що біль зробив тебе глибшою, але не зламав, що тебе спалювали, але ти вижила, оце саме і є твоя точка Чорного сонця. Вона не про смерть, вона про темне світло, яке не погасне ніколи. Ті, хто носять Чорне Сонце, не поклоняються темряві. Вони знають, що всередині неї є світло, яке нікому ніколи не забрати.
Отже, сам кармічний шлях пройти через власну тінь, оцього Sol Niger, і не зникнути в ній, пройти і стати світлом для інших. Для багатьох людей це дуже важко, дуже травматично. І зі сторони психічної людської частини буває смертельно. Тобто людина не витримує і божеволіє, або просто не приймає своє чорне сонце і не бере ту мету, з якою зливається на кармічний напрямок розвитку. В цілому Nigredo – перша фаза алхімії. І якщо ти прийшла вже в це життя, просто щоб трансформувати темряву в золото, через дотик до болю, через вигнання, через тілесні травми, відчуття неприйняття, але через це якраз ти стаєш собою. Ти ведеш інших, ти допомагаєш іншим зрозуміти, де, в чому вони проявлені, чим вони можуть бути. Частіше, навіть якщо є інформація, можна підказати комусь, що от є в астрології таке поняття. Тобто людина, коли має інформацію, вона вже має з чим працювати, над чим працювати, що є ця точка і вона взаємодіє в натальній карті з її планетами чи з її точками. Так як, повторюся, у мене воно взаємодіє з моїми вузлами. І також активує мені якраз, крім дев'ятого дому, дому духовних знань, духовного розвитку, активує мій перший дім, де якраз йде в мене Ліліт в Скорпіоні транзитна. Тобто нема в мене там особистих, але є дім перший, я, моє я, моє тіло, моя основа, моя опора. І намагаюся якраз зараз вийти вже на порозі стою, щоб вийти із болі, із тіні на світло. Як це працює також, в кого є планети, в кого зачіпає Чорне Сонце 12-14 градус раку, як я казала, Козерога, звісно ж, Терезів чи Овна. Тобто якраз оцей чорний квадрат, чорний хрест, тоді воно активується, звісно ж, через біль, через шрами, через вигнання, через темні посвяти, ініціації. Якщо ж воно в натальній карті нічого близько до цієї точки не бере, то воно спить або ж якось менше виражене. Та як в мене воно на північному вузлі, воно не просто є, воно для мене йде пройти через свою тінь прям шляхом, там як то дорога через ліс.
І в когось можна порівняти, що хто має сонце чорне і дорівнює як травмі, тобто людина заходить в тінь і там застрягає. Для когось же це з розвиненою, з високою свідомістю, розумінням і багажом знань, це йде шлях душі, ініціація, зцілення і провідництво, допомога іншим. Отже, просто в усіх людей оце чорне сонце є, як тіньова точка, але не всіх воно активне, і в дуже рідкісних таких моментах, як в мене, воно стоїть прям як місія життя, тобто допомагати підсвічувати іншим. Тому що в багатьох воно може в когось активувати, наприклад, Марс. Як в однієї моєї чудесної знайомої подруги відьми було 13 градус Скорпіона стояв Марс. І її дії виводили людей на світло. Не тільки була просто задача, а іменно її дії, те, що вона робила, те, що вона залишила по собі, допомагало людям трансформуватися. І вставало якось як внутрішнім маяком, чорним джерелом, з якого черпаєш не ілюзії, а справжню глибину. Бо не кожна здатна жінка пройти вогонь і не зникнути, а пройти і ще вести за собою. Тобто дуже важливо, що коли чорне сонце активне, розкажу про ознаки ще. Є 7 ознак активації. Це просто якраз не депресія вже, а темрява, що хоче бути почута, вислухана, проявлена, підсвітлена, так? Тобто, перше в нас, то, що я говорила, в дитинстві була травма. Фізична, емоційна, чи якась екзистенційна, яку ти пам'ятаєш не тільки тілом, а душею, тобто запам'яталися дуже емоції, стан. Друге, це тебе викидали з кола. Родового, соціального, жіночого. Ти часто почувалась чужою, вигнаною, білою вороною, відьмою. Третє, ти не боїшся темряви. Ти з неї зробила інструмент. Чи це магія, чи мистецтво, проявленість, чи тілесність, ти трансформувала біль у силу, у те, що ти є і тебе видно, і щоб тебе слухали, чули. Четверте, ти пройшла точку смерті – психічно, тілесно чи магічно, і повернулася просто іншою. П'яте, ти не віриш у поверхневе. У тебе глибокий внутрішній фільтр на фальш. І на людей, і на досвід, і ти зчитуєш просто стан людини чи думки її одразу, міміку, ти бачиш, чи людина бреше чи ні.
Шосте, твої стосунки завжди ініціаційні. Ініціація відбувається, людина або витримує, або не витримує свої сили, або залишається навіки вже трансформованою. Це особливо якраз тематика, коли жінка-відьма має взаємодію з чоловіками, коли стосунки в неї відбуваються завжди, завжди ініціаційні, не просто так, не для чогось там, а просто чоловік приходить, щоб змінитись, щоб відкрити свою тінь, подивитися вглиб. І не завжди чоловік, звісно ж, витримує або готовий до таких змін, до справжності, до того, щоб жінка бачила його нутро і розуміла, відчувала це без слів навіть. Але так воно є, така енергетика і таке поле. І сьоме, це твоя присутність змінює простір. Навіть коли ти мовчиш, з тобою просто інакше дихається. Практика активації Чорного сонця Sol Niger. І ні, це не медитація, це просто згадування. І підходить усім, хто хоче доторкнутися до свого глибинного ядра сили. Перше, створи простір. Темрява, тиша, чорна тканина або чорна свічка. Вогонь як символ пам'яті, сядь навпроти. Вимов уголос. Я пам'ятаю те, чого світ не бачить. Я ношу те чорне сонце в собі. Я не тікаю від тіні, я з неї зроблена. Уяви, що у центрі твоїх грудей чорна точка. Не порожнеча, а жар, щільна, темна енергія. Не болить, але пульсує, живе. Від неї йде тепло, сила, пам'ять. Вона не для всіх, але вона твоя. Завершення в нас – поклади собі руки на груди або живіт і погладь себе. Відчуй, як ти пальцями доторкаєшся до тіла. І скажи: я пам'ятаю, я несу, я зцілюю. Те, що інших руйнує, мені відкриває шлях. І далі ти зрозумієш, що твій шлях через тінь. Твоя душа вибрала темряву, щоб знайти в ній серце. Ти одна з небагатьох, хто здатна вийти з болю не тільки живою, але й мудрою. І, звісно ж, ти можеш допомагати іншим пережити їхній Nigredo, чорну фазу життя, не з позитивчиком, а з правдою, присутністю і глибиною.
І на кінець додам, що зараз відбувається символічне повернення вигнаної. Ліліт точно дивиться в очі Sol Niger. Твоя тінь точно дивиться на джерело твоєї сили. І питає, чи ти ще боїшся темряви, чи вже стала нею? Відкриваються глибокі пластові архетипи, тіло згадує старий вогонь, душа згадує вигнання, пам'ять посвяту. Це не просто роздуми, це портал, вікно в твою справжню місію саме зараз. Що добре зробити зараз в ці дні? Поки якраз Ліліт стоїть з тиждень в 13 градусі. Отже, напиши собі листа з майбутнього. Я та, яка пройшла, я пам'ятаю, як горіло, як почала я світитися. Поглянь на вогонь, на свічку, на плиту, на фото, тобто налаштуйся просто на стихію і скажи: ти більше не спалюєш мене, я стала вогнем. І дозволь собі відчути повну повноту себе, не доброї, не зручної, а всю себе. Темну, дику, мудру, тілесну. І якщо твоє сонце кричить чорне зараз, не бійся більше мене, то Ліліт відповідає йому: я прийшла додому. Отже, бажаю прокинутись, не руйнувати, а запалити зсередини себе. Бажаю відчувати і проговорити мантру для себе. Я дозволяю собі бути такою, якою мене бояться. Бо в мені не руйнація, в мені пам'ять, вогонь і правда моя. Я не шукаю дозволу, я вже тут. І запам'ятай, що ти зараз в моменті сили, і це тільки початок.